Все, запись пошла. Одіньте, будь ласка.
Все, больше ничего не нажимаю?
Да, там.
Угу.
Значить, стосовно наших з вами, будь ласка, проблеми, які стосуються. Значить, вони дійсно, достатньо мені, от, немає вам, да, дивіться. Значить, щодо проблем, які знаходяться, я вас дуже прошу, я не буду акцентувати на тих безпосередньо в деталях проблем. Я знаю, тут жіночка сидить, значить, там повністю розбита каналізація, ми вже були, знімали цей процес розбитих споруд, квартир, вірніше, за рахунок того, що зверху чи знизу відбувається перебудови, йдуть тріщини по будинках, ЖЕКи приходять і звинувачують самих мешканців, то ремонт не зробили, то ще щось. Починаючи від, значить, тічуть дахи, незамінена каналізація, всі гроші, які ми з вами здавали і платимо за тарифи, вони не йдуть на ті послуги, які прописані у нас в документах. Значить, вірніше, не прописані в наших договорах, прописані, але не йдуть на, значить, ліквідацію цих послуг. Чому це так сталося? Для того, щоб нам розібратися, що робити, нам треба з'ясувати, чому так сталося. А сталося це тому, що за 25 років ми не сформували облік майна, не облікували ні землю, ні будинки, ні житлово-майнові комплекси, в цілому наші будинки, в реєстрах нашої громади Дніпровського району. Ми б знали, скільки метраж у нас, значить, житлової площі знаходиться у власності всієї територіальної громади і як з бюджету забезпечувати. А бюджет іде за рахунок підприємств, які працюють на нас, і за рахунок нашої проплати. Значить, оскільки не було реєстру, не було, ну, як то кажуть, механізму контролю, вони робили все, що завгодно. Значить, в цей час, за 25 років, значить, ви якщо побачите, от у нас є ряд, значить, ми там записуємо, і вже люди на місцях самі усвідомили і дають визначення, що ж відбулося. Так і згадують, що спочатку нам запропонували, давайте передамо підприємства в управління господарів справжніх. Закінчилося тим, що підприємства розрізані на металобрухт. Закінчилося тим, що, значить, тепер вони нам говорять, тепер оці розбиті квартири без обліку майна, без технічної документації на будинки, значить, нам треба знову ж таки передати приватні руки. Зверніть увагу, я говорю навмисно, я акцентую на тому увагу, що квартири ваші приватизовані в документах, які не прив'язані до загальних реєстрів. Це все одно, що ви квартирі приватизували тільки пол, Перегородки, а навіть по деяким висновкам адвокатів говорять про те, що взагалі ми приватизували тільки у власних квартирах повітря. А саме, значить, пол, стіни, вони знаходяться в житловому, вірніше, в житлово-майновому комплексі всього будинку, який стоїть на землі, але земля за мешканцями не закріплена. Оце являється самою небезпечною проблемою, яку треба нам всім брати до уваги. Як це так, передати цю квартиру, яка не прив'язана до будинку, в приватні руки? Мало того, це приватні руки не конкретне прізвище якоїсь відомої особи, чи вона тут знаходиться, живе поруч, значить, і ви знаєте, який він. А це якась в лапках названа керуюча компанія. Значить, керуюча компанія, яка згідно закону, а навіть все, що я зараз говорю, я, щоб не загаяти часу, я конкретно вам відповім, а потім, якщо питання є, з чим я можу це довести, оце велика папка, у мене все питання, відповіді, питання, відповіді. Так вони відкрито заявили, що керуюча компанія, є документи, я ще раз повторюю, що може здавати ваші будинки, які ви передаєте в управління керуючої компанії, під заставу, значить, міняти призначення житлової забудови в нежитлову, вірніше, приміщення, житлові, нежитлові. І оце все від того, що ми з вами не самоорганізувались, не облікували майно, не сформували свій представницький орган, який би відображав інтереси. Ми всі по квартирах забились, євроремонти поробили, і ще й за рахунок сусідів розбиті квартири, і думаємо, що ми себе захистили. А в цей час, поки ми сиділи в шоу і в серіалах, вони нам сформували отакий проєкт. Або ОСББ, або керуюча компанія. Значить, керуюча компанія, зрозуміло, що це, значить, приватна структура, яка вже знаходиться в приміщеннях колишньої нашої комунальної власності на Челябінській. Вони без нашої участі, без ніяких тендерів, ми не знаємо, хто що, одного змінили. Була керуюча дирекція, у мене є статут цієї організації, там іще щось можна було зачепитись і з них питати. Але чому їм треба було це все поміняти? Ось, ну, що, це буквально за рік вони зробили. Була керуюча дирекція, потім до керуючої компанії. Коли у нас в громаді з'явилась оцей очаг ініціативних свідомих людей, і ми розібралися, чому той весь безлад стоїть, вони усвідомили, що прийде час, і в кожному будинку буде організована група, і прийде, буде питати документи вашого будинку. Технічний паспорт на будинок. А з кого питати? І та людина, яка працювала керуючою дирекцією, ви розумієте, про що я говорю? Була дирекція, зараз компанія. Так от дирекція ця, Да, керуюча дирекція, ні, комунальне підприємство, керуюча дирекція Дніпровського району ЖКХ. А зараз називається керуюча компанія, без навіть комунального підприємства. Тому, значить, вони, рятуючи оту людину, яка була керуючим дирекцією, вони зрозуміли, їм треба тікати. Вони переформатовують, переписують якийсь там статут, ми відкриваємо статут, вони не підконтрольні нам з вами. То яке ж це комунальне підприємство? Значить, ми до цього питання ще повернемось. Так от, значить, ми зрозуміли, що керуюча компанія, яка прописала, що вони нас можуть під заставу передавати, значить, на свій розсуд надавати тарифи. От коли вони говорять, що значить, ОСББ там буде, навіть і ОСББ це не може впливати, і в керуючій компанії, тобто вони залежні від монополістів. І це для нас вкрай небезпечно. Значить, якщо вони лякають нас керуючими компаніями, вони говорять, беріть оце самоврядування, змінили зміст, створюйте ОСББ, і це буде ваше. Значить, мені от весь час, коли приходиш на зустріч з мешканцями, мені говорять: Інна, ну чого ти ходиш без таблиці? Напиши, оце ОСББ, оце ЖЕК, оце іще щось, і порівняльну таблицю. Ну ви знаєте, якби це було просто чи корисно, я б це зробила. А це і не просто, тому що порівняти, ну я не знаю, це зовсім різні речі. І воно одне і те ж. Значить, я живу в будинку ОСББ, це найбільш класна таблиця порівняння. Я живу в будинку ОСББ, новий будинок 2003 року. У нас підвали наші, у нас 4 квартири, це спільне майно, спільне наше приміщення наших мешканців, співвласників. Я акцентую співвласників, отут дуже важливо розібратись. У нас дійсно все було, і нам сказали, подивіться, чи ЖЕК же ж погано, ми тоді молоді були, трошки дурнуваті, вибачте, по молодості літ. І ми, ну, сказали, старше покоління каже, давайте ОСББ. Я ж думала, що я захищена. У 2009 році, коли дізнаюсь, що забудова, звертаюсь в ОСББ, ОСББ не стоїть на захисті наших інтересів. Воно, тепер я усвідомила, що ОСББ – це підприємство. Оскільки підприємства всі зруйнували, вони хочуть з наших будинків сформувати підприємства, які будуть працювати знову ж таки на тих же самих монополістів, які поставляють. В результаті на сьогоднішній день, значить, я ж думала, що ми оце коли підвисились тарифи скрізь, а у нас, оскільки я так досить активну позицію займаю, всі бачать, що мені на лапшу на уші не повісиш, я заходжу на правління і задаю питання, від якого За 2 тижні до виборів голова ОСББ просто втік у нас.
И тарифы будут устанавливать те, которые
Так от, на сьогоднішній день у нас 421 тисяча боргів, із яких 150 тисяч – це тільки борги мешканців, які, до речі, може й не по моїй вині, що я кажу, не платіть, не платіть за ці послуги, не бійтесь, це я вам ручаюсь, ми просто залякані, і вони знають, що ми залякані, чи можна платити за неекономічно обґрунтовані тарифи. Ну, одним словом, все ж таки, може, там мешканці послухали, ну, Плотнікова вже ж не така радить правильні речі, може, там воно десь накрутилось. Але люди дійсно не спроможні платити такі ціни. І тому зверніть увагу, на сьогоднішній день у нас 420 тисяч, 21 тисяча боргу, 150 – це тільки мешканці, все решта – це накрутки нашого правління. Якби у нас, я не проти ОСББ, це класна річ, якби вона була сформована в правовій державі, щоб ми могли пройти в районну адміністрацію, подивитися, скільки бюджет у нас поповнюється, якщо, не дай Боже, у нас якийсь сейсмо проблема виникне, або, може, не дай Боже, там іще щось, то ми будемо звернемось і будемо знати, яку дотацію ми можемо отримати, де ми можемо, а так все целіна, бюджет нулячий. Коли ми стали задавати питання, куди ж, де ж бюджет наш, щоб він фінансував нашу допомогу, там ОСББ, там і щось таке, значить, нічого нема, значить, пенсійний фонд не зареєстрований, ой, вірніше, податкова зареєстрована не на наші рахунки, не в територіальній громаді. Значить, ми платимо невідомо куди, і тепер вони натворили за 25 років таке, ради дати не можуть, у них оце єдине, що залишилось. Якщо ми згодимось на їх програму створення ОСББ, але переходу переходу в керуючу компанію, це ми просто вирішимо всі їх проблеми. У них більше проблем не буде. Фінансувати школи? Ми школи готові фінансувати. Всі взятки вчителів фінансуємо, в лікарнях йдемо тоді. А навіщо тоді цей апарат? Апарат управління, чиновники, які нас продають за безцінь, не питаючись у нас. Значить, все для того, щоб ми фінансували з наших кишень. От навіть Кучеренко, ми були на зустрічах з цими експертами, завалюємося групами, даємо їм поради, зупиняємо їх безлад. Вони відкритим текстом говорять, що тарифи – це додатковий податок на ваші плечі. В 7, 4 або в 7 разів дорожче ми платимо за ці послуги. Так це чия вина? Їх? Це наша установка. Значить, самотужки ми з цієї питання не вийдемо. Якщо, наприклад, в одному будинку ви, ну, тобто один будинок вирішить, от у нас є будинок Дарницький бульвар 4А. Я вважаю, що це свідомий будинок. Тут вони вже знають, ми Проводили ну, спільні такі зустрічі з правозахисниками. Люди усвідомили, що окрім нас самих ми себе не захистимо. Значить, але є будинки, так навіть вони самі не справляться. Чому я порадила, вони підтримали, тут максимум знаходяться люди все ж таки з Дарницького бульвару 4А, що ми все ж таки Малишка 9 теж підштовхнемо до самоорганізації і проведення таким чином зборів, щоб результатом цих зборів став протокол зборів з визначеною позицією, а позиція має бути наступна. Все, що я вам зараз скажу, а якщо є потреба, я вам по почті відправлю документи, ви побачите, що я не брешу і не придумала зі стелі, це не взяла, що це об'єктивний аналіз ситуації, і ви, стаючи в цю площину, заявляєте чиновникам, начальнику ЖЕКа, керуючій компанії, яка чекає вас уже як платників податків за їх послуги, заявляєте, що все, хватить нас тримати за лохів. Ми самоорганізувались, ми усвідомлюємо, що цей будинок, ви казали, що ви на наші плечі передасте, ми не боїмось цього. Ми тепер хочемо розібратись, на які плечі це будуть, звідки будемо джерела ці брати, фінансування. А ми вам підкажемо, звідки ви будете брати ці кошти, поки ми не заставимо бюджет працювати на нас, вони будуть доїти з нас по максимуму. А як ми можемо заставити працювати бюджет? У мене з собою є документи, я вам це покажу, бо це наш з вами скарб. Значить, у мене є 5 свідоцтв про право власності на комунальні приміщення, які здаються політичній партії «Свобода», яка змінювала «Свобода», «Батьківщина», там все, Дарницький бульвар 23. Малишка 25/1, Бойченка 9, 15. І все це є, це наш з вами скарб. Значить, Алмаз, Малишка 25/1, Алмаз, ви розумієте, цей, там і театр, кінотеатр, і все це. Значить, ми не знаємо, куди вони сплачують? Ми знаємо, що податкова зареєстрована не в громадах. Куди вони це все сплачують? Значить, ми маємо під контроль взяти, що куди йде. Я прошу пробачення, це Рима Білоцерківська дзвонить. Анечка, у меня собрание одно за другим, я сейчас не могу говорить. Все, извини, я наберу тебя.
Нет, ну что-то они сплачивают.
От, і тому, значить, це все, а коли ви ще розберетесь у себе в будинках, розберетесь, де кому знаходиться, ну там у вас, я ж не знаю, там в цьому будинку там підвали в якому стані, в сусідньому будинку на Малишка 23, взагалі там здали в оренду 46 квадратних метрів кімнатку зробили на чердаку, на даху, а потім її збільшили на 500 квадратних метрів. І ви розумієте, де ці гроші? Вони нікуди не відомо. Нам треба думати про фінансування і про додаткові на ремонти. Ремонтів не буде. Якщо ви зараз думаєте так, що от вам приходять, ви створіть ОСББ, ми вам дамо гроші на ремонт. Це дуже небезпечний шлях, тому що вони дійсно знаходять гроші. І я вам зараз розкажу, що чекає цей Малишка 9. Я сьогодні тільки що прийшла з суду, на якому теж відбувається там будинок, на якому забудова. Я вам розкажу ці технології, за рахунок чого вони йдуть на вашу територію і на що вони розраховують. Ну це трошки пізніше. Значить, я на що роблю акценти? Що у